Доброго ранку, вітаю всіх, хто приєднався до ранкових курасанів. Хочу запевнити, що ви це зробили дуже вчасно, оскільки зараз наразі в нас буде рубрика, щотижнева рубрика «Політики без краваток». І головним хедлайнером, гостем в ній стане лідер радикальної партії Олега Ляшка. Здогадайтесь, хто? Сам Олег Ляшко в нашій студії, панове.
Олег Ляшко. <laughs> Ми вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаємо вас, доброго ранку. Я просто, от, чесно кажучи, не можу заспокоїтись, не можу розпочати інтерв'ю, не запитавши у вас, звідки у вас такий чепурний гарний торс. Що ви робите?
Торс?
Торс.
Ви побачили торс?
Так, уявіть собі, навіть через сорочку і через піджак.
Ну, видно, видно, чи гарний костюм, чи торс.
Мені здається, що у вас він кращий, ніж у мене.
Ну, що ви робите для цього? Якісь вправи?
Нічого не роблю.
Як нічого? Я просто ведуча спортивної рубрики, і я, наприклад, знаю, що це титанічні зусилля потрібно прикладати для того, щоб...
Ні. У мене така конституція тіла. Нічим я не займаюсь, в спортзал не хожу.
А я думала, ви зараз мені зможете показати якісь хоч такі вправи для розминки, щоб на завтра.
Вправи елементарно. А, ну, ага, та покажу.
А покажете мені зараз?
А є.
Давайте, а йдемте сюди.
А що ви хочете, щоб я вам показав?
Йдемте сюди? Да, давайте. Тут якраз світло на нас буде.
Сподіваюсь, що до роздягання не дойде, да?
Якісь... Ні-ні-ні, просто вправу, от розминка.
Ну, як поведе.
Да, які потрібно робити вправи?
Розминка.
От на завтра мені потрібно.
Що я вранці роблю, да?
Так.
Ну хорошо, давайте.
Ага, віджимаю. А скільки разів віджимаєте?
А скільки вам треба?
Дайте я з Ляшком поруч повіджимаюся.
Ой, давайте.
Ну, нарешті, а то ж один пахаю.
Не кожного разу.
І такі, і третє таке. Ой, ні, мене тут не видно.
Ні, ну хорошо, якщо поруч з Ляшком, а отак.
О, так не зроблю.
О!
Отак не зроблю.
Оце я зроблю.
Я ноги не
А?
А, це ви одну
качаю, Олег.
А?
Я ноги не качаю, у мене вони...
присідаєте.
Отож, отож, отож.
А ще якась третя вправа.
Ще якась.
А як ця вправа називається, до речі? Пістолет?
Туди пістолетиком присідати.
По конкуренту.
Да, але ногу прямо тримати.
Але для чого ця вправа? Що вона робить?
А ось качаєш
А, нога. Ні, слухайте, мені
М'яз.
ноги, і щоб задниця була нормальна.
так справа. Скільки ви тренуєтесь? Скільки ви тренуєтесь для того, щоб робити таку вправу?
Скільки? Ну, разів 10-15.
Як мінімум.
В день?
Да.
Ліна, ти зараз будеш ще місяць
Ого, ні, я не зроблю.
Бо дівчата дивляться ж не тільки на торс.
займати. Вони завжди тільки на сідниць починають.
На сідниці теж. А у нас, до речі, в мене в спортивній рубриці був тренер, який нам показував вправи для сідниць.
Дівчата.
Що потрібно робити, щоб накачати, щоб вони гарненькими такими були.
Олег, я вже зарядився, пішли до розмов перейдемо, так? Бо вона вас буде задовбувати цими вправами ще довго.
Ну да, я бачу, що це у вас пунктик, да?
Да, всім вправи показувати. Скажіть, будь ласка, всі знають про ваші цікаві історії. В принципі, я вас вважаю одіозним політиком, вже легендарним, який, скажімо так, про нього знали, але всі не знали. І тут раптово Олег Ляшко, про нього говорять всі. Він набирає велику кількість відсотків на виборах. Самі ви з ким себе ототожнюєте?
З собою. З собою.
Самі з собою. Що ви такий завзятий вдома, і в хаті, і...
Ні, дома я інший.
Які ви інші вдома?
Спокійний.
Спокійні.
Спокійний, да. Раніше.
Був такий же, потім зрозумів.
А хто у вас просто, я підписана на вашу сторінку в Фейсбуці, хто вас фотографує? Там я бачила у вас фотографія, ви не маєте фотографа?
Фотограф, фотограф. Чого він зі мною працює? Професійний фотограф.
А, ну просто фотографія була вдома з дружиною, в шкафу.
Ні, в шкафу це ми фотографували на айфон. Я ж фотографа не можу з собою брати до дружини.
А хто фотографував?
Я фотографував або мала фотографувала, тобто залежить від фото.
От просто... А, мала, можливо. Олеже, я знаю, що вчора ви були от на днях в Чернігівській області у свого знайомого. Як вийшло так, що вчора ви пробували вже борщ у знайомого, а сьогодні ви вже в студії ранкових курасанів в Києві?
А що тут їхати?
Тобто ритм у вас досить такий насичений, да?
Дуже, да, напружений.
Ритмічний, напружений.
Да.
А от, наприклад, день з вашого життя, з чого він починається, чим закінчується?
Що починається, встаю вранці, чищу зуби, вмиваюся, їду на роботу, так як всі нормальні люди.
Робите зарядку, робите вправи.
Ага.
Ну, не завжди роблю зарядку, насправді просто дуже напружений ритм життя, і воно в тонусі тримає якраз через роботу.
Не завжди.
Угу.
Для цього не треба спеціально спортзал ходити чи ще щось. Починається десь в 6 ранку день, а якщо, наприклад, на яку зустріч, можливо, і раніше, закінчується в 11-12 ночі. Отак.
Угу.
У вас є особистий гример, водій, охоронець.
Нема. Водій є, охоронця нема, гримера немає.
Охоронець. Вас...
Ваш гример мене гримував.
Я,
Хороша, до речі, думаю, може запросити до себе.
до речі, звернув на це увагу.
Ні, ми вам не віддамо.
Не?
Я звернув на це увагу, бо, як правило, політики приходять своїм гримером, своїм гримом, своєю водою, своїми охоронцями. Ви прийшли.
Ну да, а бачите, ви мені навіть води тут не дали.
Да не хочемо просто.
Попросив воду, дефіцит.
У нас спеціальна вода, ви і так завзятий.
У нас для вас спеціальний апельсиновий сік, але ж ви ж коли не п'єте.
Бо більшість апельсиновий сік не п'ю, боюсь, що хіба що апельсиновий сік.
Нітрати, думаєте?
Положення, в якому ви зараз, статус, в якому ви знаходитеся зараз. Ви багато взяли на себе зобов'язань.
Ну,
100%. Наскільки вони виконуються?
не на 100%.
Не на 100%. Чому? Що заважає?
Багато що заважає. Влада заважає.
Угу.
Політика, яка проводиться в цій нашій державі, заважає.
Угу.
Тому я кажу, що треба радикально міняти політику.
Ну, вона ж...
А щодо політиків, які приходять із своїми, з тими, з цими і так далі, ну так вони всі на понтах. Вони всі далеко, безнадійно далекі від народу.
Угу. Угу.
Слухайте, у вас така була, зараз просто не можу, у вас така була класна рекламна кампанія, акція там з вилами. Хто ідеолог взагалі цієї рекламної кампанії?
Ага. Ну, колективна праця.
Колективно, але чи у вас є якісь там один креативна людина, яка це все вигадала?
Ні, ну сказати, що одна найкреативніша людина в нашій команді, як ви розумієте, це я.
Це просто, це так класно. Я коли подивилася, це просто неймовірно.
Ми вже компліментами осипали політика.
Мені теж подобалося.
Давайте запитаємо про безкроватку.
Давай.
Ви, в принципі, поставили дуже високу планку. Дуже високу планку.
Да.
Що далі? Що буде далі?
Після чого?
Після от зараз відбуватися з вашим проєктом?
Перемагать, тільки перемагать, бо країні треба радикальні зміни, тому будемо перемагати.
Радикальні зміни.
Радикальні, так.
Ну це все ж таки ви говорили, що гасел не буде.
Да. Це не гасло, це потреба життя.
Потреба життя.
Да. Бо от ми з вами сидимо на роботі, а багато людей вранці дивляться вас, і їм нема куди йти на роботу.
Угу.
Вони подивились вас і далі сидять, думають.
А що ви плануєте робити? Які саме радикальні зміни впроваджувати?
Ну, це не, я думаю, не тема ранкової передачі, які
Не тема, ну?
Абсолютно вірно.
радикальні зміни. Запросите на вечірню, розкажу.
Олеже,
Якщо я людям почну зранку розказувати про радикальні зміни, вони не захочуть іти на роботу.
Ну, ясно, ясно.
і за вас голосувати так.
А Да.
Зранку, да? Скажіть, будь ласка, щиро скажіть, чи є політики з протилежних таборів, з якими ви в кадрі лаєтеся, а відчуваєте до них симпатію, як для особистостей?
Ага. Є люди з протилежного табору, з якими в мене більш-менш нормальні стосунки.
Назвіть їх, будь ласка.
Сходу назвати Юра Мірошниченко, це представник президента в Верховній Раді, депутат від фракції партії регіонів, Бахтєєва Тетяна Дмитрівна.
На чому будуються ці стосунки? Просто на людяності, на чому?
Бахтєєва дуже багато допомагає, вона лікар сама, і я до неї звертаюся, вона часто людей рятує, життя рятує. І от на цьому базується.
Угу.
Юра Мірошниченко, тому що він інтернатівський, я інтернатівський, ми на цьому зійшлися. Ну так, ще декого міг би назвати, але не варто, бо можуть мандат забрати через суд.
Як ви відпочиваєте?
Як відпочиваю? Цього літа тиждень був в Криму із сім'єю, з дружиною, з дитиною, а так в основному робота.
А ви встигли у Львові відпочити? Там проходив форум видав.
Да, так у Львов, коли ти приїжджаєш, ти відпочиваєш, ти дихаєш цим вільним повітрям Львову, ти дивишся на архітектуру цю шикарну.
Угу. Тобто ви просто проходите вуличками такими тендітними, правда?
Правда, спаскудить хочуть Львов. Біля собору Святого Юра Свобода проголосувала, щоб побудувати хмарочос.
Угу.
Це ж ідіотами, якими треба бути, щоб біля Юра.
Просто я знаю, що на форумі видавців ви там випрошували знижки і купували.
Я не випрошував, я як будь-який нормальний українець сказав, де знижка? Вибачте, а я що, дурний платить дорожче?
А давали вам знижку?
І дали вам знижку?
Не дали, пожлобились.
О, бачите.
О!
Але у помічників гроші брали.
Є такі люди погані, які, знаєте, ні добрим словом, ні знижкою не можуть розрадити людину. А я от почула, що ви сік апельсиновий щось сказали, будь ласка, пийте, все це безкоштовно,
Це ви хочете, щоб я на собі перевірив?
І сирнички, сирнички спеціальні для вас.
сьогодні не потрібно.
А з чим сирники?
Сирники з сиром,
Сирники з сиром
З
з мукою, з
домашній.
ізюмом.
родзинками.
А сир український?
Сир український.
Сир?
Президент.
А президентський?
Ну, дивіться. Бо якщо я ж за все українське.
<laughs> Президентський сир.
Я
Будь ласка, їжте.
Ви трішки, трішки просто візьміть, щоб пригубити, пригубити.
недавно був... Слухайте, дайте, я ще не попробував, ви вже кажете, трішки візьміть. Це як у тій касі.
О, до речі, ви ще не попробували. Ви спочатку їсте самі чи годуєте?
Його хоч їсти можна, чи це антураж?
Можна, можна, можна.
Можна?
Можна, можна, можна.
Ви спочатку їсте самі чи годуєте дитину свою?
<laughs> Ні, я спочатку їм сам.
Чому?
Ну, тому.
Ну, така справа.
Що це за батько так сідає, їсть сам, каже, синок, дивися, чи донька у вас, хто син?
Ні, вона встигне поїсти.
Встигне поїсти, а тато не встигне.
Да. Тобто, а тато може не встигнути.
Ви хороший тато?
Я не знаю, це треба в дитини спитати.
А що дитина каже? Папа, ти плохой чи хороший?
Не казала, що я плохой.
Ще мало часу приділяєте чи багато?
Мало.
Мало?
Угу.
Можна пораду вам маленьку?
Угу.
Пораду політику і людині.
Можна. Угу.
Дональд Трамп колись побачив, да, у нього багато дітей було, і він теж не міг їм приділяти часу, не міг приділяти часу вихованню. І він сказав, для моїх дітей мій офіс завжди відкритий. Вони з маличку були присутні на всіх зібраннях, на всіх скандальних. Таким чином він їх вчив, і коли вони вже закінчили...
А я не хочу, щоб моя мала була в моєму офісі.
Чому?
От я з нею, до речі, вчора говорив, їй 11 років, ось буде 19 грудня на Миколая. Влада мені каже, а я хочу бути політиком. Кажу, я не хочу, щоб ти була політиком. Бо я вважаю, що для дитини, це і для жінки особливо, політика – це дуже важка і небезпечна професія.
Слухайте, а кого це?
Знаю по собі.
Але ж для чоловіків там теж не дуже хороші умови.
Це правда, да.
Майже як Ринг і завжди вже останнім часом використовують політики саме таким чином Верховну Раду. Скажіть, будь ласка, ой, слухайте, я що хотіла взагалі розмову почати? У нас же дуже багато спільного. Звати мене Юлія Крапівіна. Любов до села і до сільськогосподарських робіт, мабуть, і у вас, і у мене у крові, тому що в рекламній кампанії ви вже вказали, що...
Ви виросли в селі?
Ну, а що?
Корів пасли, телят пасли.
О-хо-хо! Та в 2012 році аж два рази.
Де два рази? У селі.
А так.
Ну, можна сказати, що вже сільська раз двічі була.
Так, ну і стосовно того, скажіть, будь ласка, а от у вас є якісь, можливо, традиції, коли ви повертаєтесь до своєї рідної хати, з якої ви виросли, і починаєте там працювати як дитина, яка, можливо, робила всі ті роботи, з чого починалося її життя? Чи зараз ви вже як, знаєте, як світський лев, так, можете собі дозволити лише приїхати, попити молочка, посидіти, порозповідати, як там ото в великому місті живеться, та й все.
Лев.
Ні, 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 нічого світського немає в мене, я нормальний, простий хлопець. Я, до речі, народився в Чернігові, в місті, але так склалась доля, що виховувався в дитячому будинку, в інтернаті, і всі літні канікули після інтернату пас корів і телят на Луганщині. І сьогодні з задоволенням.
Я ж говорила.
Ви майже мій земляк, я вітаю, я з Луганська сам.
Ну, в мене в Луганську рідня живе на кварталі Героїв Сталінграда, на кварталі Комарова, в Вергунці.
І там моя, може, у нас спільна рідня?
Ну, боюся, що спільна, може й спільна, чому б і ні.
Та всі ми брати на цій планеті.
Всі ми від Адама і Єви пішли. І пас корів і телят із великим задоволенням не просто згадую, я вважаю, що селянська праця – це найвідповідальніша і найпочесніша праця. Бо якби не наші селяни, да, то жрать би нічого городським було б.
Ой, <laughs> слухайте, ми зараз як городські правильно з вами про це зранку сказали, <laughs> правильно, попиваючи сік вичавлений, так, і в пакетах.
Угу. Це правда. Олеже, скажіть, будь ласка, який ваш найулюбленіший фільм? Що ви любите дивитися?
Фільм, я не знаю, багато різних. В дитинстві любив «17 мгновений весни» дивитися, шикарний фільм.
Угу.
Хожу там раз на місяць, двічі на місяць із сім'єю в якісь там кінотеатри зараз. Тобто вони йдуть отак, навіть не запам'ятаєш.
Олег,
Можна я? Мене колись зацікавила історія, що у Олега Ляшка немає заміського будинку чи приміського будинку, да, що він там щось будує. Як зараз справи з цією фазендою, як ви відпочиваєте з Розітою, з дитиною?
Будуємо. Росіта. От всі
Росітою.
Розіта.
плутають, всі
З
Розіта, Розіта.
Розіта, Розіта, Розета і ще щось.
Розинською. Вибачте.
Росіта через С і І з крапкою.
Вибачте. Вибачте.
А як ідуть справи? Да, нормально, 15 років ідуть якось, да йдуть. Я маю на увазі, що разом, да.
15 років.
А щодо ремонту, років 8 тому, до речі, не я був автором ідеї, Росіта знайшла цю ділянку, купила із недобудованим будинком.
А знаєте?
Оце він 8 років там стоїть. Ми будинок не можемо потягнути, щоб зробити, то зараз кухню переробили в типу такого будинку і...
Олег Валерійович, у мене питання дуже просте.
Фото показати.
Ви так, обов'язково, зараз подивимось так.
Фото показати зараз, секунду, Юля, вибач, да. Ми покажемо зараз фото, де Олег Валерійович відпочиває з Росітою, можливо, з донькою, так, на своїй фазенді.
Да.
Побачимо його олігархічні умови.
Так, ось. А вам, до речі,
Подивіться, як сидить.
О, Ляшко.
добре і без піджака, і без краватки.
Вам не здавалося, що на тій світлині ви на Медведєва були схожі, до речі?
То Медведєв на мене.
На першій. То Медведєв на Зрозуміло.
Так.
От, бачите, як торс гарний.
Ну, гарний.
Що є, то є.
Це донька вже, так? Скільки років?
11 буде у цьому році.
Оце фазенда.
Да, це недобудовано.
Ну це ви ще бідний політик були, починали тільки проект, ви б могли б Версаль побудувати.
А басейн є на території?
Хто?
Басейн.
Немає.
Немає?
Ні. Я, до речі, плавати не вмію.
Як це?
Так що нам басейн не треба.
Ви плавати не вмієте?
Не вмію, да.
Що це було, що це був за відпочинок?
Слухайте.
Це ж бур'яни виривали.
Приїхали відпочити вирвати бур'яни.
Да, на шашлики і бур'яни виривали.
Грядкофест у вас уже закінчився?
Це ви?
<laughs> Да. Я то мала від сонця мене лопухом прикрила.
Полегшило.
Олег Валерійович, так, питання по суті, а саме про будинок.
Полегшало, да.
Ви, як, мабуть, в нашій країні старалися кращий будинок, ніж у сусіда побудувати, чи виключно за своїми якимись...
Ми не будували, купили ото готове.
Готово.
Воно, да, готовий, недобудований.
Угу.
А взагалі я вважаю, що, звісно, краще самому побудувати, бо ніколи, скільки людей, стільки смаків. Ну, будувати – це дуже великий геморой, багато треба працювати.
До речі, далеко від Києва чи ні?
Мала Олександрівка, це Бориспільський район.
Ви зараз так говорите просто, начебто і
Угу.
А як ні?
запрошуєте нас в гості.
Да, будь ласка, приїжджайте.
О, їдемо на вихідних.
Але ж ми вибагливі в їжі і до порядку, що до порядку теж вибагливі. До речі, я бачив колись світську програму, в якій ви презентували своє житло. Це було винаймане житло, чиєсь, яке ви показували, чи це було дійсно ваше житло? Там був такий порядок, там, ну, завжди порядок.
А чому був? У нас завжди порядок. Звичайно.
Ви прибираєте?
Ви прибираєте самі?
Сам прибираю,
Які обов'язки хатні у вас?
Ого.
сам за собою прибираю завжди. Встаю, кровать застелив, звичайно.
Шкарпетки, да, рівненько все.
Це з дитинства звичка. В інтернаті ти сам за собою повинен дивитися.
І прасуєте самостійно, і прасуєте самостійно.
Ніхто... А? Звичайно, все сам роблю.
Помічниці немає?
Ні, ну зараз є пральна машина, вкинув да й постирав. Але, звичайно, все роблю за собою. В Верховній Раді, наприклад, у буфеті поїв, от звертаю увагу, колеги-депутати поїли, залишили і пішли.
Скільки там котлета?
Я завжди за собою прибираю тарілки, чашки.
Звичка, звичка, звичка.
Звичайно, звичайно.
Скільки там котлета по-українськи коштує в буфеті такому?
Не знаю, але подорожчало, до речі. Зараз, якщо раніше там середній, ну, обід перше, друге, третє коштувало десь гривень 40-50, то сьогодні от днями я їв десь 70-80 гривень.
Тепер зрозуміло,
Ой.
Та не збіднію, з їхніми зарплатами держиморди, хай платять.
Ні, найголовніше
Все одно піариться. Все одно.
Хай платять.
зрозуміло, чому у нас підвищуються ціни.
Он я бачив чек у їдальні прокуратури, то там взагалі перше, друге компот за 15 гривень.
Підвищились у вас?
Так, зупиняємо Ляшка, він
Хай
О, 15
завівся.
би їх вдавило тим компотом.
гривень. Олеже, а давайте ваші музичні вподобання.
Їсти хочете, з'їжте сирничка ще одного. З'їжте, з'їжте.
Я знаю, що вам дуже подобається музика Елтона Джона.
До речі, хто? Хто?
Бумбокс і Океан Ельзи ви слухаєте.
Да, подобається, да.
А можете зараз заспівати щось з бумбоксу, наприклад, чи з Океан Ельзи?
Ні, не можу, ні. <laughs> Я можу щось таке.
З сирником взагалі-то важкувато.
Белые вахтеры, чё?
Давайте, може, щось із Океана Ельзи?
Давайте.
Давайте.
А ну, запропонуйте щось таке загальновідоме.
Так, давайте.
Там, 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 тільки там, де нас нема.
Там, де нас нема,
Нема.
Знову падає зима.
нема, де є весна.
Там, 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 тільки там, де...
Тільки там, тільки там, де нас нема.
Я, вибачте, не можу співати і жувати.
Ні, давайте.
Ми думали, що ви можете говорити, співати і танцювати в будь-якому стані.
До речі, це тільки Юлій Цезар міг так робити. До речі, Слава Вакарчук – сусід наш по будинку. Ми живемо в третьому під'їзді, а він у другому.
О! А як гарно.
Хотів запитати вас як чоловік, запитання від моїх друзів. Запитай його, Ляшко колись напивається, в принципі?
Буває.
Буває.
Ой.
Який ви в цьому ділі?
А що п'єте?
Веселий?
Не дурний.
Який напій?
Не дурний?
Так, а що?
Не дурний. Я просто знаю людей, що коли нап'ються, починають кулаками махати, там ще щось. Я спокійний в цьому плані.
Ви спокійний?
Я напився й спать.
Олег Ляшко, лідер Радикальної партії Олега Ляшка, народний депутат України. Олеже, дякуємо вам.
Що все
Ні, а сподобалось? Ми йдемо на рекламу. На рекламу.
сподобалося, так звідь.
Дякую вам дуже.
Дякуємо.
Дякую вам. І що, все?
Ага, отак, оце найбільше.